Добрий день, діти! Сьогодні я вас запрошую до країни математики, де ми будемо продовжувати знайомитись з фігурами. Хочете послухати казочку? Отже, слухайте. Жила собі фігура. Ось така. Сумно було їй, бо вона забула своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися, як її звати, та вирушила у подорож. Іде стежкою, бачить, хтось котиться. Ти хто? Колобок? Питає вона. Ні, я не колобок, я круг, відповідає незнайомець. Але я, як і колобок, вмію котитися. А ти хто? Питає круг. А я не знаю. Але я, напевно, не такий, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Давай подорожувати разом, може, хтось скаже, як тебе звати. Вирушили круг та невідома фігура разом. Ідуть вони далі. Бачить, на галявині будиночки стоять, а біля них галасують фігури. Не можуть розібратися, хто де живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти і розташувати їх по своїх будиночках. А ви, дітки, згодні допомогти їм? Так? Молодці! Тоді подивіться уважно і скажіть, дверцята в будиночках однакової форми чи різні? Так, правильно, різні. Які фігури зайдуть в круглі дверцята? Так, в круглі дверцята зайдуть червоні круги. Так які фігури живуть в першому будиночку? Так, молодці! В першому будиночку живуть круги.
Але ще залишилися фігури. Порахуйте, скільки кутів у кожної фігури. Один, два, три. А в цієї один, два, три. Три кути у кожної фігури. Тому ці фігури і називаються трикутниками. І їх чекає будиночок з трикутними дверцятами. Давайте з вами ще раз порівняємо нашу фігуру з трикутником. У неї є кути? Так. Скільки? Три кути. Отже, як називається вона? Правильно, трикутник. Висновок. Фігура, яка має три кути, називається трикутник. Зрозумів, трикутничок, в тебе є своє ім'я. Ти знайшов його. І щоб ще краще все запам'ятати, пограємо в гру «Не помились». Будьте уважні, щоб не помилитися і правильно назвати фігуру. Слідкуйте за пальчиком. Я показую, а ви називаєте. Молодці! Всі фігури назвали правильно. А ось ще одна вправа. Назви фігури. Скажіть, скільки ви бачите кругів? Вони однакові чи різні за кольором? Вони однакові чи різні за розміром? Так, вони різні. Скільки трикутників? Чому вони так називаються? Чи однакові трикутники за розміром? За кольором?
Яких фігур більше? Трикутників чи кругів? Так, кругів більше, ніж трикутників. Молодці, дітки! І наостанок для вас практична робота. Обведіть геометричну фігуру та назвіть її. Знайдіть та обведіть предмети, подібні до неї. Які це предмети? Подивіться на картинку. Знайдіть годинники круглої і трикутної форми. Розфарбуйте їх. Годинник круглої форми в червоний колір, а годинник трикутної форми в зелений колір. А вдома разом з батьками знайдіть у себе в кімнаті предмети круглої форми. Покажіть предмети трикутної форми. Порахуйте їх. Молодці, діти! Ви великі розумники. До нової зустрічі!